Радий вітати глядачів телеканалу «Еспресо» у програмі «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Ярослав Гопаца. Я готовий підбити підсумки середи двадцять другого березня. Та спершу нагадаю про наші сторінки у соцмережах, де лише унікальна, перевірена та важлива інформація про рідне місто. Тож не ходіть по інших телеканалах і пабліках, а будьте разом з нами. Місто у скорботі. Біла Церква попрощалась із загиблим на російсько-українській війні Володимиром Шаповалом. тридцятиоднорічний білоцерківець був командиром другої механізованої роти. вісімнадцятого березня воїн загинув під час евакуації від кулі окупантського снайпера на околицях села Серебрянка, що на Донеччині. У Володимира залишилася дружина та немовля. Прощання та відспівання українського героя відбулося в храмі Покрови Божої Матері. В останню дорогу білоцерківця провели рідні, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника поруч з іншими полеглими оборонцями на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Я була куратором Володимира, і він був, звісно, різний. Сьогодні ми побачили його як мужнього воїна, героя України. А взагалі він був дуже веселий і жизнерадісний. Він був у нас КВНщиком і таким душею компанії, можна сказати. Дуже шкода, що уходять такі молоді, гарні хлопці, які могли б щось змінити в нашій країні.
Чудовий син батьків загинув на передовій завдяки, ну, ворожому снайперу.
На проспекті Незалежності сталося Д Т П. Як повідомила речниця управління поліції Оксана Барковська, сорокадворічний водій вантажівки, розвертаючись, зіткнувся з легковиком марки «Део», що рухався поруч з ним у лівій смузі. Внаслідок автотрощі керманич останньої отримав забої. Проте від госпіталізації відмовився. Обоє чоловіків були тверезими. Діаметр найбільшого дерева в місті склав понад два метри двадцять сантиметрів. Вербу знайшов учасник екоакції «Зелений велетень» Руслан Колесніков на острові Дитинства. А ось найстарший дуб у Білій Церкві росте на Олександрійському бульварі. Його зареєструвала Оксана Потапчук. Переможцем акції став її ініціатор Віталій Нестеренко, який виявив велетня на набережній річки Рось вздовж проспекту князя Володимира. Також найактивнішими учасниками стали місцеві пластуни. Загалом призерами обрано одинадцять білоцерківців, які зафіксували сімдесят п'ять масивних дерев.
Проте лише тридцять з них відповідали критеріям. Їх фахівці прочіпували та занесли до ботанічної карти. Наш оператор Олександр Куга та журналістка Дар'я Рубан також долучились до акції з пошуку зелених велетнів. Вони перемогли у номінації «Найрізноманітніші породи внесених дерев». Примітно, що підбиття підсумків акції та відзначення учасників відбулось у Міжнародний день лісів.
Ми пройшлися на всі дерева, ті, що ми встигли нанести вже позначки, внесемо в електронну базу. Ви побачите на тих деревах, які дійсно не гнилі, які не вражені омелою, тому що дуже багато дерев попадалося, що вони вже підлягають якісь вони аварійні, чи якісь вони вражені омелою, да, вони можуть бути великими, але верби, які, знову ж, хтось там порахував, що це можуть бути дуби, вони ростуть, і в них вікова межа не більше там сорока-п'ятдесяти років, а в межах міста то можуть бути і тридцять років. Тобто їх треба зрізати і висаджувати нові. Але початок є.
Всі ці дерева, які були ідентифіковані, ми проведемо через систему, через програму, яка аналізує вплив кожного дерева, буквально кожного дерева, яке на це яке було ідентифіковано, ми зможемо про, оцінити і протязі наступних років також контролювати його вплив на навколишнє середовище.
Угу.
Тобто ми зараз зафіксували дерева, і ми будемо далі продовжувати їх контролювати і оцінювати.
Таємниці графів Браницьких у новому виданні. Білоцерківський історик Євген Чернецький надрукував книгу під назвою «Скільки парків було в Олександрії?». Як зазначає автор, у ній зібрані найнеочікуваніші факти про перлину міста, адже більшість людей знають її лише поверхнево, навіть попри те, що живуть поруч і часто її відвідують. Книга написана на основі зібраних історичних фактів з архівів про будівництво парку в минулому столітті. Загалом видано сто примірників, які можна придбати у книжкових магазинах міста.
Ну, скажімо так, не, не кожного дня мінялися. Це дорогі речі, їх довго створювали, але все рівно це, скажімо так, раз там на десять, на п'ять років щось могло змінюватися достатньо істотно. Можливо, щось коригували, щось додавали, щось змінювали, змінювали акценти або повністю перебудовували. Тобто на такому рівні, що буквально одні й ті ж самі паркові споруди, скажімо, коли їх будували, їх будували, вони мали одне значення. Минуло якихось там двадцять чи тридцять років, вони вже означали щось інше, в іншому парку, в іншому контексті, в іншому краєвиді. Тобто, я думаю, що ми дуже багато ще чого не знаємо. Тобто, це книжка, це концепція. Тобто, я сподіваюся, що колись мені вдасться знайти якісь інші документи, і вони дозволять це, скажімо, доповнити чи уточнити. Але на цей момент от це так виглядає.
І перейдемо до щотижневого актуального інтерв'ю. Після повномасштабного вторгнення практично всі культурні заклади Білої Церкви припинили свою роботу. Втім, нині все стає на свої місця. Бібліотеки працюють, театр імені Саксаганського також з квітня повертається на сцену, але поки єдиним концертним майданчиком залишається будинок органної та камерної музики. Тож у студію я запросив новопризначеного директора закладу Віталія Саражинського. Поговоримо про діяльність костелу під час війни та його перспективи. Вітаю, пане Віталію. Радий бачити вас у нашій студії.
Доброго. Доброго дня.
Перше, що хотілося б запитати, як цей рік повномасштабного вторгнення пережив колектив будинку органної та камерної музики, як працювали на початку і як змінилася ситуація нині?
Люди, звісно, переживають і вони приходять на роботу. Тема війни, тема нападу рефівців дуже гаряче завжди обговорюється, переживають за наших бійців. Є такі, у кого родичі теж, як кажуть, на, на нулю знаходяться зараз. Тобто, ну, наш колектив, він нічим від, від інших на даний момент не відрізняється, тому що це є основна тема. Ми всі бажаємо перемоги і вдень, і вночі, і цілодобово, можна сказати. І ця тема, вона <clears throat> висить в повітрі, вона знаходиться всередині будинку органної музики. І тому саме, і в основному концерти, які проходять, вони благодійні, вони збирають кошти для потреб, для потреб наших армійців, для солдат, для волонтерів. Тобто, ну, допомагаємо, <laughs> допомагаємо як можемо і чим можемо. Тобто ми воюємо, я завжди так кажу, кожен, кожен повинен займатися своїм ділом. Хтось вміє стріляти, хтось вміє грати, але в певні часи ця гра, вона допомагає і робити патрони, і робити все інше, що, ну, що веде нас до перемоги. Хоч малесенькими такими крупинками, але це все для того.
Але коли ось розпочалась така активна діяльність вашого закладу, ось ці концерти, благодійні заходи?
Зразу після Нового року. Зразу після Нового року. Тому що, ну, знаєте, я дуже часто, навіть дуже часто їздив, переміщався як волонтер, перевозили і біженців, і речі, і різні там миючі засоби, і генератори, і все, що потрібно для допомоги або переселенцям, або навіть і для Зе Се У. І мені довелося бувати на Чернігівщині раз, мабуть, ну, півтора десятки точно.
Я бачив, що ці, вибачте, що вибачатись, фашисти наробили з Чернігівською областю. Тобто, коли ти приїжджаєш в поселення, а там замість хатів просто сміттєзвалище, от, а люди там живуть, вони в погрібах, але вони там живуть, виживають, от, возили туди. І на цей момент сам Чернігів, коли, ну, тобто після Нового року, сам Чернігів, місто, там теж його північна частина сильно пострадала, але філармонія, три концерти на тиждень. Драматичний театр Чернігівський, кожен день вистави, дитячі вистави, тобто вони працюють, творчість є.
Це зрозуміло. А щодо будинку органної та камерної музики у Білій Церкві, я хотів би відмітити, що останні місяці ваш підхід до концертної програми, він змінився суттєво.
От. От.
Ви модернізували проведення заходів, з'явилося світлове шоу. Тепер замість звичного органу у вас також ще й виступають саксаганці, інші співаки. Це політика нова вашого закладу, і чи подобається вона глядачам?
Не зовсім так. Глядачам подобається, тому що, ну, вони слідкують за рекламою, вони слідкують за рекламою, і е, в залі сидить той глядач, який потребує, ну, певного, так скажемо, музичного направлення. Але саме в цей час зараз, чому така політика? Тому що е, органний зал працює як концертна площадка, а, от, а ну, той же будинок Росава, він не може приймати глядачів по технічним причинам. І не можуть туди навіть, ну, естрада не може туди приїхати. Тобто я вирішив, ну, а чому ні? Так, є певне направлення, тому і назва така «Будинок органної та камерної музики». І в філармонії можуть проходити різні концерти. Ну, зрозуміло, тільки не ті концерти, від яких може там штукатурка посипатися. <laughs> Тобто ми за цим слідкуємо, але українська естрада, тобто певні жанри вони можуть там проходити. І хто сказав, що не треба використовувати світло навіть на концертах органної музики? Тобто от до Дня закоханих проходив концерт, Тетяна Орлова була солісткою, два ведучих актори театру Саксаганського. І це світло, воно певним чином воно робило атмосферу, ту, яку нам хотілося, то, то, як, як ми бачили це, людям це сподобалось, всі були в захваті, також в мережах з'явилось дуже багато фото із того концерту, певно, з того концерту. От.
А щодо розвитку взагалі Білоцерківського будинку органної та камерної музики, чи аналізуєте ви роботу інших подібних закладів на території України, за кордоном? Можливо, переймаєте їхні якісь...
Не переймаємо. Не переймаємо, тому що, ну, я певен, певен в тому, що аналізувати можна для того, щоб навчатись самому. Аналізувати можна для того, щоб робити якісь висновки.
Скоріше висновки, як не треба робити. <laughs> Я вважаю, це в основному в цьому полягає любе навчання. А переймати щось, за кимось щось повторювати, ну, це не наша фішка. Не наша фішка, тому що в мене ідей, у самого в мене ідей стільки, що ну, їх реалізувати, дай Бог, щоб мені вистачило життя.
Це добре, чекаємо на реалізацію всіх ідей, які у вас є.
Так, дякую.
І ось ви в попередньому, попередній відповіді говорили про побілку так звану, так?
Так, так.
А ось це проблемне все-таки питання, і воно деяких мешканців міста турбує щодо костелу все-таки.
Так.
Будинок органної камерної музики також можна називати. Що нині з цим, чи планується якийсь ремонт? Тому що якщо всередині все добре, гарно виглядає, зовні спадщина графів Браницьких обсипається. Чи плануєте з цим щось робити?
Так.
Можливо, вже залучаєте якісь кошти з державного бюджету на ремонт?
Так, так. Так, залучаю, певні процедури почалися. Про кошти балакати не будемо, тому що для того, щоб підготувати план кошторис для ремонту та реставрації, а реставрація повинна бути, і вона повинна бути фундаментальною. От, для того, щоб зробити цей план кошторис, треба певна кількість документів підготовлених, які будуть занесені в держреєстр. Для цього приблизно плюс-мінус треба мільйон сто шістдесят тисяч гривень для документів. Тобто це процес дуже ємний, навіть дуже ємний. А от кого цікавить, цікавить це питання із громадян, я хочу нагадати, що будинок органної та камерної музики, тобто тут костел, як пам'ятник архітектури національного значення, це є наша з вами власність. Наша власність. І ми геть не будемо відмовлятись, навіть якщо хоче допомогти фінансово костелу. Це буде фіксуватися. Залучаються хай меценати, не питання. Ми всі живемо, це, ну, так скажемо, наша гордість. Вона є наша гордість, просто про неї ніхто не згадує чомусь за всі ці роки. Певно, на це якось якимсь чином та прямим чином Радянський Союз ще вплинув на це.
Але якщо ось говорити, ви говорите про кошти, про ось ці мільйони коштів на кошторис, на документацію, але якщо ж говорити вже про ремонт, то звідки ж ви будете брати ці кошти все-таки?
Так, так, так.
З державного, міського бюджету вам виділятимуться, чи ви можете покривати за рахунок квитків, які купують у вас глядачі, звідки гроші берете?
Обов'язково. О, обов'язково міський бюджет, тому що, ну, наша громада, представник нашої громади – це наша міськрада. Зрозуміло. От, ми з вами хазяїни, і зрозуміло, що цими коштами ми міськими ми будемо, я надіюсь, будуть враховувати, і е, таку перлину міста, як е, костел, не залишать десь там за бортом. За бортом і ці кошти будуть виділятися. Але а, так як зараз війна є і я не піднімаю це питання от так нагально, тому що зрозуміло, куди зараз ідуть всі, всі наші з вами фінанси. І це основне питання, з якого ми почали це інтерв'ю, цю передачу. І ми маємо можливість, тобто я і колектив будинку органної та камерної музики, заробляти кошти. Певно.
Тобто зараз ви тільки заробляєте собі на квитками, те, що продаєте, від те, що глядачі приходять, дивляться.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
А чи якісь дотації з державного бюджету? Все-таки це пам'ятка архітектурного, архітектурна пам'ятка національного значення. Вона ж має якось оберігатися країною, на неї мають виділятися якісь кошти на утримання.
Так, так.
Тобто це працює певний персонал, це пам'ятка архітектури графів Браницьких, яка дожила до наших днів.
Обов'язково. Так, так, так. Так. Так, так. І е, держава долучилась до цього, і це ж, я кажу, ті документи, які потрібно зробити, це треба їх ще доробити. Тобто частина цих певних юридичних і, е, як кажуть, у нас оформлення папірців е, вже зроблена, і цим займалась держава. І ми один з не, один з небагатьох пам'ятників архітектури національного значення, який вже офіційно занесений і є в держреєстрі. Тобто це теж певна процедура, і її довго ніхто не робив, але на сьогоднішній момент це вже зроблено.
А що це дає взагалі? От що внесення в цей реєстр, що воно дає?
Воно дає...
Це фактично просто чи для, для того, щоб воно було? Ну, просто для пояснення глядачів, тому що сидять у нас, не розуміють.
Це... Я поясню, я поясню. В міжнародному значенні нас як пам'ятник архітектури, як пам'ятник архітектури бачить світ.
Мгм.
Бачить світ. Тобто Держреєстр може надати інформацію в, в любу, в любу країну, для любої допомоги. Хто, хтось може поцікавитись нами. Ми є. Навіть я вам скажу такий секрет, що Печерська лавра не є до цих пір в державному реєстрі.
А Білоцерківський будинок органної та камерної музики є?
Є. Тобто Печерська лавра на папірцях, в архівах вона є зафіксована, а в державному реєстрі її немає. Розумієте, двадцять перше сторіччя. Ну які папірці?
Зрозуміло. Щодо приємного взагалі, що варто майбутнім часом очікувати в будинку органної та камерної музики? Що планується? Які концерти, благодійні заходи? Трішки анонсуйте нашим глядачам.
На жаль, на жаль, хотілося б, так як, знаєте, в мирні часи, тобто план на рік, він десь його можна виставити там зараз в інтернеті, і людина зайшла, подивилася, що буде завтра, післязавтра. Зараз е, складно домовлятися і з артистами. Свої заходи ми плануємо деякі, але ж, е, ну, розумієте, не можна кожен день робити концерти органної музики. Не можна. А от ми анонсуємо, наголошую і оголошую Білоцерківськ, Білоцерківській громаді, всім нашим вашим глядачам, що двадцять першого квітня о вісімнадцятій нуль нуль буде концерт Лукаша Хаслера, австрійського органіста, молодого виконавця, дуже талановитого та перспективного, з цікавою програмою. Більш нічого не скажу, слідкуйте за рекламою. <laughs>
Дякуємо, що хоч трішки пі- привідкрили цю завісу. Чекаємо австрійського музиканта у Білій Церкві. Я ваш, я вам ж дякую за інтерв'ю, за всі відповіді на мої питання. І будемо чекати вас наступного разу в нашій студії вже з новими відповідями на наші питання. Дякую.
Дякую вам.
На телеканалі «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопаца. Пам'ятаймо, культура – це те, чим славиться український народ і те, за що, зокрема, й воюють наші хлопці та дівчата. Тож бережіть своє, рідне, вивчайте та збагачуйте власний духовний світ з вірою у Збройні Сили України та перемогу.